Добрий день, мої любі! Я дуже дякую вам усім за лайки, підписки та коментарі. Написала 20 грудня 1995 року. Запам'ятайте, любі, це дуже важливо, якщо хочете для себе і своїх дітей процвітання для України. Звернення до українців. Моя Україна, чудова і мила, степи і луги твої я люблю, бо стільки ти, ненька моя, вже терпіла страждання та голод і люту війну. Ти іноді тільки зверталась до Бога, коли вже нестерпно було на душі, і кожний просив лиш для себе у нього, і продовжував жити все так, у пітьмі. А що ж ти для Бога зробив, українець, щоб наша країна піднялась з руїн? Чи Божих наказів ти є виконавець, щоб вся Україна підвелась з колін? Та Бог все чекає, Він є терпеливий, Він хоче, щоб сам ти до нього прийшов, узяв його слово, покаявся і щирий батьківський дарунок від нього знайшов. Коли Україна до Бога прийде вся, яка це могутня держава буде, не буде там сліз і не буде там горя. Іди за Ісусом, куди Він веде. Хай кожна сім'я вивчає про Бога і знає, хай кожний Його благодать. Хай вся Україна в молитві до Бога і щирістю буде Його прославлять. Хваліте Ісуса, славте, лікуйте, хай наповняється духом вуста, хай вся Україна пробудеться. Чуйте, як Бог вже пробуджує цілі міста. Хвала, мій Господь, за чудову державу, що створиш ти знов на священних холмах. Для тебе уста не шкодують хай славу, і кожний прославить тебе хай в ділах.
Шукайте Бога в усьому і вчіть своїх дітей любити Його всім серцем. Тоді милість Божа буде в вашій сім'ї та й по всій Україні. З любов'ю до всіх, Меліса Рай.